Рятувальників та правоохоронців Одещини вчили правильно поводитися із зміями. Як безпечно та без ризиків для здоров'я перемістити плазунів з одного місця в інше, пояснив директор одеського зоопарку Ігор Бєляков. Він розказав про чотири види змій, які водяться на території області. На заході побувала наша кореспондентка Олександра Пономаренко.
Вот змея кусает. Видите, он кусает и жует меня при этом. Чувствительно, довольно-таки больно. Чувствительно, потому что зубы у него есть. Зубы у него очень острые, они загнуты назад, как иголочки.
Так директор Одеського зоопарку Ігор Бєляков показував поліцейським та рятувальникам, які види змій можна зустріти на території Одеської області та в яких випадках їх слід ловити.
Змею на голову. Если вы уверены, что это уж, то вы можете, не применяя никаких средств, брать ее голыми руками.
Олександр, тимчасово виконуючий обов'язки начальника чотирнадцятої частини Де Ес Ен Ес міста Теплодар, розповідає, раніше під час роботи мали теоретичні знання, втім, як діяти на практиці, не розуміли.
Було звернення, але років, роки три назад на П З Ч нашого підрозділу на садибному, присадибному участку було виявлено змію, і люди зверталися до нас за допомогою, щоб вигнати його з подвір'я, ту змію. Але ж розуміння, як правильно діяти під час виявлення згідно інструкції, тільки в паперовому форматі. І коли ми приїхали, дійсно <laughs> виганяли ми трошки іншими способом, ніж те, що сьогодні нам показали, так, як можна це робити правильно, як дійсно це робити правильно.
Речниця патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко розповідає, що з настанням літнього сезону звернень до поліції при виявленні змій стає більше.
І такі звернення періодично в нас є. А також випадки вже і в цьому році були це біля моря, коли люди бачать змію і починають знову ж таки її фотографують, кидають в пабліки, починається паніка та переляк. Ми виїжджаємо на такі випадки, ми та рятувальники та відпрацьовуємо. Перш за все, це попереджаємо людей не підходити, виїжджаємо на місце, вже на місці дивимося, як, які обставини, яка змія, звертаємось до Одеського зоопарку, до Ігоря Володимировича.
Ігор Бєляков розповів, як діяти людям, які натрапили на змію.
Вокруг Одессы, в черте Одессы ядовитых змей нет, бояться нам нечего. Первое, что не надо э, сразу звонить э, в эм че эс. Надо сначала, достав телефон, сфотографировать змею, а потом уже можно звонить. Или в эм че эс, или уже можно звонить мне. И нужно на Viber высылать фото, чтобы можно было определить э, вид. Если змея все-таки укусила, то опять же надо обращаться в, э, в медицинское учреждение.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.